Андрій Мохник, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова Київської міської організації.
Так, чому ви сьогодні тут?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» спільно з іншими патріотичними киянами прийшли сюди, щоб завадити комуністам провести їх шабаш, який анонсував Симоненко, розказуючи, що вони зберуться біля цього комуністичного капища і потім маршем міра пройдуть Хрещатик. В принципі, ми провели серйозну роботу, в тому числі і не публічну, зокрема тиск на київську владу, пояснення правоохоронцям щодо того, як вони мають діяти. Ну і бачимо, що це дало результат. Зрештою, ми прийшли, щоб проконтролювати, що буде саме так і не буде проведено цього заходу. Окремі малохольні, маргінальні комуністи, типу колишнього нардепа Соломатіна, тут спробували появитися, але ми їм популярно пояснили і дали направлення, куди вони мають.
Чому цей марш не має відбутися?
Тому що комуністи, власне, організовували геноцид української нації, вони здійснювали совєтську окупацію в 19-91 роках і мають бути заборонені як ідеологія, як політична сила. Але крім того, сьогодні Симоненко і його політична сила є посібниками Путіна в війні проти України. Вони є ворогами української держави і, очевидно, не мають проводити жодної акції на контрольованих Україною територіях.
А тут вже з 10 ранку, так мені сказали?
Дев'ятої.
З 9 навіть. І до котрої ви маєте тут стояти?
Ми координуємо свої дії з нашими побратимами, які зараз на Печерську, тому що там все-таки біля музею Великої Отечественної не вдалося якійсь групі зібратися. Ну, щоб ми не пішли, а вони прийшли на наше місце, ми ще трохи початуємо.
Так що ви до вечора будете чергувати?
Ми тут назавжди, це комуністи тимчасово, ви розумієте?
А тут однодумці зібралися, правильно розумію?
Тут зібралися українці, які розуміють, що комунізм – це та ідеологія, під прапорами якої знищили більше 20 мільйонів українців.
Дякую.
Прошу.